Добрий понеділковий ранок. Там Анатолійович. Цей. А, сьогодні ж понеділок, сьогодні вийде його випуск, до речі. Там Анатолійович проти мене затіяв гру якусь. <laughs> Зайдіть, подивіться, там підтримуйте його випуск, да, бо попередньо він якби програв автоматично, але ладно. Що це він там затіяв проти мене? А, що він, типу, що я показую все, що в мене є в залі. Так от, Анатолійович, я показую для того, щоб люди дивилися і такі, ага, він оце так зробив, може й собі так зроблю. А він оце так зробив, а може я теж так попробую. Я просто хочу, щоб люди переймали мій досвід, Анатолійович, а не просто отак я показую, як ти оце. Оце розетка. Розетка. Так що ти не поняв суть моєї гри. Дивися якісь влоги там інших людей, і буде тобі щастя. А ще одне, ще одне, ще одне. Так, ви бачили, як я перероблюю людей дуже швидко? Ну просто в мене вплив прям на всіх максимальний, того що в Анатолійовича <laughs> попередні тижні були дуже складні дні. А от цей минулий тиждень, який він знімав, вже складних днів не було, вже були просто <laughs> робочі дні гарні. Так що, ну, Анатолійович, не дякуй, не дякуй. Якщо що, а ми погнали робити роботу. Чим може зайнятися керівник студії з самого ранку? Ремонтом сантехніки. Ну бо а хто це буде робити? Так, 9 ранку, я ще до роботи не ставав. У нас нова проблема. Ну ладно. Сантехніку я поремонтував, а це не буду. Це електрика. Електрику я роблю тільки вдома. Ну або якщо щось дуже просте, туди лізти не буду, бо там здвоєні виключателі. Хай самі себе ремонтують. Без п'яти десять. І у нас сьогодні інтенсив. Зараз бистренько, швидко поясню, що це. Ми ставимо на дітей двох груп, ставимо додаткові заняття з, нехай зараз з 10 до півдругої, по 3 заняття буде в них. І працюємо над тим, що ми не встигаємо пропрацювати на занятті. Тобто кожного разу тема інтенсиву плюс-мінус змінюється, є якісь стабільні заняття. Робимо це на канікули.
То зараз тиждень канікул в школі, і батькам зручно, дитина зайнята, нам зручно, діти стають краще, педагоги зайняті, всі щасливі, одним словом. Так, якось минулого разу ми робили своїх власних занять мало, тобто ми не вели взагалі з Юлією нічого. Цього разу вирішили взяти по вона два заняття, по-моєму, і я два заняття веду. І буду працювати з дітьми, з якими я не веду в них зазвичай. Це Юліні. Так що отакі діла. А потім заняття по графіку, до речі. Типу, по графіку залишається, ми тільки на цей тиждень відміняємо всім індивідуальні. Можна було би поставити, але плюс-мінус завжди діти, які на інтенсивах, це ті ж самі діти, які займаються індивідуальними. Тому це трішки напряжно і нам треба якась передишка між основними заняттями і цими. Бо я хоч і не всі веду, типу два тільки з трьох, але ще буду бігати, напевно, знімати і скидати в Інстаграм якийсь контент. Спиною! Це робили, ви більше в центр йшли. Типу, я собі кудись пересуваюся, окей, але центр вами керує. І те, що ви зміщуєтеся в якісь сторони, я хочу, щоб все було не і куди-небудь побіг. А що таке? А що таке? Я перепрошую, а що таке? Чуєте? Чуєте? Саме 5 хвилин пройшло інтенсива. Встали, пішли далі. Там хтось прикольно почав, коротше, робити. Ну, я не пам'ятаю, десь отут, по-моєму, ти. Злата. Стахнюк, да. Але я не пам'ятаю точно. Дивіться, коли ви ж оце швендієте, ви ж можете бути максимально, якби, рухомі, о, я знайшов слово. Хорошо?
Да.
Давай. Побігли. Да, оце краще, дякую.
Максимально акуратний опуск в підлогу. Да, оце гарно було. Що таке енергія?
Треба вдавлювати всю силу в рух, який ти зараз робиш. Якщо ти просто зробиш м'яць, це буде без енергії. Якщо ти живно сядеш, то це буде з енергією.
Ідеї ще є.
Те, що це віддача себе, наприклад, в русі, в танці. Наприклад, ти просто біжиш, ти можеш бігти просто як-небудь, а можеш бігти з душею.
Оце теж прикольно, до речі. Давай.
Так само тоді, коли емоції вкладаєш в сам танець, то можна просто танцювати спокійним лицем, а тоді, коли ти додаєш емоції, додається такий спокій.
Типа, ти маєш на увазі якась емоційна енергія.
Так.
Прикольно. Добре, оце вже ближче, типу, хорошо, давай, Надя.
Енергія — це типу, коли як ти танцюєш, рух, тобто чи енергетично, чи ні.
Ну це щось, це, як це? Це те, що ти сказала, це, мабуть, можна все вкупу зібрати з попередніми. Але я хочу бачити різницю. Окей, зупиняємося. Що зараз, по-вашому, найбільше забирає ваших сил?
Імпульс. Виконав.
Швидкість, імпульс. Швидкість, імпульс — це класно.
Енергія. Це нам енергія того, що ми тут вкладаємо, як на мене, ця пісня, от прям вона, ну якби в неї найбільше енергії, того що вона така, ти рухаєшся повільно, але тут найбільше імпульсів і типу вкладаєшся.
І ви такі, типу, втомились, да?
Тобі треба сильніше вложитися.
<laughs> Кажи.
Тобі треба сильніше, тут дуже багато імпульсів, це наша думка. Тобі треба сильніше вложитися, щоб оправдати
Музику.
Да.
музику, да. Щоб ніби ти виглядав круто на фоні музики, а не...
Я зараз покажу стосовно цього.
Бо музика
Коротше,
Я до цього і приведу просто вас.
мені типу було важче зробити якось рух, знаєте, не таким сухим. А типа, можна повторити той самий рух, да, але це вже буде неінтересно, якщо на це дивитися. І типу треба придумати щось нове таке, але щоб це було цікаво.
Хочеться під музику додавати, там багато бітів і хочеться додавати більше імпульсів.
І це втомлює. Ну, типу, це забирає ваші сили. Хорошо. Окей. Що скажете?
У мене зменшилася амплітуда руху, але збільшилася енергія.
Зменшилася амплітуда, це нормально, насправді. Давай ще.
Мене вже слов немає.
Якось легше стало, коли
Чекай, чекай, що я не почув просто.
У мене вже слів.
Слів нема, шукай.
Да, я
<laughs> Знайди їх, кажи.
мене загубилося.
Я якось почала більше відчувати себе і свою енергію і відчувати самі свої рухи, як я це починаю робити. Я про це навіть не думаю, який рух зробити, просто воно саме так виходить і мені подобається, як воно виходить. А з самого початку мені не подобалось.
Так. Ну, головне, щоб тобі подобалось.
Я, коротше, згадав, чому ми не знімаємо заняття. Тому що музика грає, і YouTube просто банить. Ну, типу, і того ми не знімаємо заняття. О, я оце сьогодні знімав, знімав, і, коротше, потім мені прийшла це знання в голову вернулося десь. Бо Максим знімав випуск, свій влог, і в нього музика в машині грала, і там цей кусок мені YouTube каже: міняйте музику або вирізайте. Того все заняття, скоріш за все, ми ніколи не побачимо. Отаке. Час 20, всі вийшли. Зараз вже пізніше, ніж час 20, я трошки поробив ще додаткову роботу. Там туди-сюди. Зараз я щось покажу Анатолійовичу. Анатолійович, ти казав, що в тебе багато кубків. Давай. Дин-дин-дин-дин-дин. Дин-дин-дин-дин-дин. Дин-дин, це якісь два нових, ми їх ще нікуди не поставили. Дин-дин. Та-та-та-та-та-та-та, окей. Анатолійович, добре, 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 добре. Зараз, зараз, секундочку. Та-та-та-та-та. Багато чи ні в тебе? Там скільки? Що там по кубках, Анатолійович? Як діла? І ти зараз мені скажеш, а, он, це ті, що ми навіть не виставляли, або ще були глиняні, не глиняні такі, а, ось ще. А там ще були такі фарфорові, але ми їх викинули, вони дуже багато місця займають, того вже менше. І ти мені можеш, звісно, казати, що в тебе там це, як воно зветься, пари, вони виграють кубки, тобі нічого не віддають, але Анатолійович, давай не будемо це. Я знаю, що вони не виграють просто. <laughs> Жарт, жарт. Буду робити каву і буду йти щось робити далі. Заняття на сьогодні все, але я додому не їду. І не їду в супермаркет, а їду до Максима в зал, бо зараз будемо знімати хто що танці. А то коли ще чого знімати, як не вночі. Все, я туди.
Добрий вечір.
Я задоволена людина цією прекрасною
Добрий вечір.
І ми.
погодою.
Ви що, тільки що приїхали?
Да.
Я в шоці, я думав, ви вже все зробили, коротше, тут.
Я взагалі не знаю, що робити.
Ніхто нічого не зробив. Оля, ти чого нічого не зробив?
Я просто хожу.
Олегові, ти що, видумаєш чи що?
Що я можу зробити? Дайте,
Котя, не можу знайти блокнот.
майте совість. Я навіть не знаю, що. Як ви мені скажете, що, то я може щось зроблю.
Добре, треба буде сидіти і гарно посміхатися в камеру.
Це я можу. Бо я таке думала щось. Людське. Це єдине, в принципі, що я можу зробити.
Прекрасно.
Максим Малючик.
Ви бачили, що там дощ на вулиці?
Да, я просто в захваті від цієї погоди. Вона просто, типу, саме лучше, що може бути. Я кажу Максиму, що в нього дуже волого.
Ти кажеш Максиму?
Ну, у нього, типу, дуже волого зараз.
Так, я йому теж казав.
І він сказав, купить
Що ти мені казав?
Що треба вологопоглинач купити в
вологопоглинач тобі.
Так.
епіцентрі.
Треба купити.
Я вже Та тобі Вадим вже розказував.
Та я не пам'ятаю, я вже не слухаю.
Та він ж не слухає мене ніколи.
Як ви записуєте подкаст, як ви один одного не слухаєте?
Вологопоглинач? Треба. Да, бо тут трошки якось сиротно.
Да, ви...
Тут влажно, поняв?
Да.
Йде дощ?
А він ще свій влог знімає, хоче з тобою. Ось, дивись, він тебе знімає для того, щоб набрати більше. Красоти більше захотів.
Ні, тільки один будеш ти там.
Дивись, Анатолій, я знімаю себе і цієї красоти достатньо.
Я тоді піду на конкурс моделей.
Рівень самолюбування зашкалює.
Ти таке не знімаєш.
Не можна. Не можна.
Так.
Да.
Все, ми зняли, коротше, оце не буде.
Я не буду жартувати в його влозі, бо це його влог ще більше набере, чим мій.
Так, він вже один раз набрав, я виграю другий раз, бо я завжди перемагаю. Все, будьте щасливі, будьте здорові, у нас на годиннику скільки?
Да. 9.
21:40, 35, і нам треба швиденько це все зібрати, швиденько поїхати додому, бо всі голодні.
9:35.
Мені ще песики вигулювати.
Я в шоці.
Песики в шоці теж.
Та-да, вони в шоці. Я не в шоці, бо не знали, що я знімаю.
Аня була в захваті, напевно. Я впевнена.
Сьогодні вівторок, у нас другий день інтенсива, і сьогодні ми приїхали, завезли малу в садик, і в нас не було світла в залі. Юля провела, не знаю скільки, мабуть, хвилин 40 заняття без світла. У нас там є ліхтарики, оці всякі штуки такі, але ну таке. А я тут сидів і мене так трошки прикумарило. А ще я встиг сходити в Аврору і купив оцю штуку. Бо мене дістало оцей такий звук скрипіння в камері, а він типу відбувається, коли руки переставляєш. Але це такі дрібниці. Анатолійович на таке нічого не реагує, напевно, але ну, мене бісить. Дрібниці мене бісять іноді. Коротше, я все, я йду собі роблю каву швиденько, у мене є 5 хвилин до першого заняття. Йду, провожу заняття.
Полетіли. Сьогодні. А, ну я просто скумарений, бо я в темноті сидів. Хотів сказати, сьогодні важкий день буде, але ну. 13:20. Я на сьогодні все. І йду додому. А мав я бути вдома весь день, якби не інтенсив. Ну, але ладно. Все, добре. Все. Поїду потім помалу. Зараз приїду додому, швиденько щось там поприбираю, і я може ще полежу тако трошки отак. Анатолійович, а таке в тебе є? Є таке в тебе чи нема, Анатолійович? Як буде, напишеш, як буде, то напишеш мені, добре? Я ж забув, сьогодні середа, і я не знімав цілий день. У нас третій день інтенсиву. Я вже провів два заняття, а ще я переніс своїх старших з вечора на 8:30 ранку. Всі дуже щасливі були, але вони самі вибрали, тому до мене ніяких претензій. Піду покажу щас щось. Що там? Розібрали? Розібрали? Ви впевнені? Робимо? <laughs> Треба ще раз? Треба ще раз? Ну добре. 5, 6, 7. Координація. 8. І ще раз. Раз. Привіт. 2. 3. 4. Що там, попливло вже? Закипіло? Пішли в музику. То ваші проблеми, то не мої. Коли права рука, у нас куди голова? Я забув. Точно. Добре. Привіт. Право, ліво, точно. Раз, два, три, чотири. Вправо. 5, 6, 7, 8. Вліво. Раз, два, три, чотири. Вправо. 5. Тьфу ти, я знову напутав, так? Ти скажи, отаке буває. Шосте. Ще раз, куди ми йдемо, я забув? Туди. Ага. Раз, прекрасно. Два, три, чотири. Від руки. 6, 7, 8. Від руки. Раз. Так.
15:00. Я не знаю, чи я розповідав, тому розповім ще раз. Я на сьогодні переніс заняття на 8:30. І старших, типу з вечора, щоб звільнити собі вечір. Я його таки звільнив, я в 9, ой, 9. Всім звідси піду додому, але суть не тому. У мене ще перед тим заняття ще одне є. І ще одне перед тим було, яке я переніс і відпрацював тільки що, типу, мало бути на 4, я його переніс на 3, ой боже, на час 30. Типу, я його теж відпрацював. І ще є одне заняття, яке я забув перенести. І воно в мене зараз на 5:30. Типу, зараз 3, а в мене на 5:30 заняття. І вийти, якби нема куди, впадло. І переносив на що я це все <laughs> на 8 ранку, якщо я одне забув перенести. Коротше. І типа на п'ятницю переносити теж вже нема сенсу. На один день. Ну, таке. Якось я щось, якось. Це коли багато ідей, треба зразу діставати телефон і такий оп-оп і записувати. Я себе вже не один раз ловлю на цій думці, що такий, треба записати замітку, будильник чи ще щось і залишити це. І потім забуваю. І отак воно виходить. Ти знаєш, я тут буду сидіти зараз 2,5 години, потім проведу ще одне заняття, а потім піду додому. Ну і на 8:30. І на 8:30 я сюди приходив. Лайк. Окей. Ладно, буду сидіти і пити каву. У мене отам лежить. Коротше, все. День. До побачення. Коротше, ось що. Сьогодні четвер. У нас четвертий день інтенсиву. Я міг сидіти вдома, і я вже тут сиджу, бо в Юлі на 9 заняття, вона його проводить. На 8 ми завезли малу в садик. І я просто заліпаю в Інстаграм. Закинув шортс на Ютуб. І все. І хочу позаліпати в Інстаграм, нічого не робити. А потім проведу одне заняття, потім знов в мене година перерви, може щось пороблю, бо я вже буду роздуплений. Отаке життя. Якесь буремний шлях. Я згадав. Коротше, в нас же ж підготовка до конкурсу зараз. І в цю суботу конкурс буде. І що? Гроші вже всі здали, ми вже зареєстрували. І в суботу я, може, навіть познімаю конкурс. Може, якщо я не забуду камеру взяти. Якщо я взагалі туди піду, може таке бути, що я буду з малою сидіти, а Юля піде, бо в неї там більша група, а моя тільки одна. То я думаю, вона з однією моєю групою справиться. Якщо я не піду, то нічого страшного не станеться. Коротше.
Заліп. Ладно. Трансформація для проведення занять. Я тепер не сплюх, купа енергії. Погнали роботу. Добрий день. Що ви?
Нічого.
Живі?
Да. Це не точна інформація.
Да.
А чого ви лінії стаєте завжди?
А. По привичці.
А, ну добре. 13:40, я їду додому. Ну, тепер у мене вже вихідний. І хочу, ну не то, що хочу, я вже мушу це зробити, бо сьогодні четвер, завтра потрібно роздавати дітям сертифікати. То я зараз сяду і зроблю дизайн швиденько в канві якийсь. І зроблю ще, і надрукую їх там треба. Штук 40, по-моєму. Надрукую і заламіную. Оцим буду займатися зараз вдома. А так, робота на сьогодні квіточка. Все зробив. Ставимо друкуватися. А потім буду ламінувати. Ламінатор. Анатолій, я все показав чи ні? Скажи, напишеш там в коментарях, добре? П'ятниця. Кінець інтенсиву. 8:30 в мене заняття. Що ще розказати? Я допиваю каву. Юля буде знімати свій телеграм-канал. Все, пока. Кружки, ви думаєте, туди залізло скільки кружок багато? Кружки? Що, ні, відійшли від мене. Відійшли від мене. Ви знаєте, що в мене є зона комфорту, в яку входити не можна, знаєте? Ну от. Златоверха Анастасія. Третій, чекай. На, швидше. Рябчевська Кіра. Це кружки? Ні, не кружки, Прославець Анастасія. Це Прославець, не знаю. Рудь Маргарита.
Коротше, я ж забув, я не знаю, чи я зняв. Отакі поробили сертифікати, всі заламінував. Ламінуємо, коротше, вдома самі, тому що купити ламінатор дешевше <laughs> і плівку, і бумагу, папір дешевше, ніж його ламінувати десь на поліграфії, тому що в великих об'ємах це дуже дорого виходить. Я пам'ятаю, мені треба було заламінувати 300 листків, і це там чи 6 тисяч, чи що, а ламінатор 1,5 стоїть. Тому якби так. А ще дітям даруємо. Цього року вирішили павербанки з нашим логотипом. Вже насправді закінчуються варіанти подарунків на інтенсиви і на табори. Але у нас Алла завжди щось знаходить <laughs> прикольне. Тому так, іду зараз другу групу вітати теж буду. Ну, як вітати, дарувати їм закінчення інтенсиву. Інтенсив все. П'ятниця майже все. У мене ще залишилось одне заняття зараз на годиннику. Боже. 14:50. У мене наступне заняття в скільки? В 5, 4, починається 5. В 5:30. В 5:30 до 7 я зараз їду десь в центр до Юлі. Вона десь там вже купляє собі щось. А я хочу поїсти щось. То їду в центр, поїм. І п'ятниця, і все. Завтра на конкурс. І тиждень закінчився, в неділю індіви. І тиждень почнеться новий. А сьогодні, до речі, вийде «Хто що танці» наше з Олею Дитюк. Якщо ви не дивилися, а подивилися мій влог, то верніться на один випуск назад і подивіться «Хто що танці». А якщо ви дивилися, то подивіться ще випуск Максима теж. У нас, коротше, дуже прикольно виходить влоги. Є короткі випуски «Хто що танці», є випуски, де ми тільки двоє, і є випуски, де ми запрошуємо інших людей поспілкуватися. Напишіть, чи доречно зробити плейлісти, бо я можу зробити тоді для всіх, щоб було зручніше, чи не треба. Коротше, напишіть, що ви хочете з нас. Напишіть, що ви з нас хочете, бо ми не розуміємо, не розуміємо. Добрий ранок. Сьогодні неділя. <laughs> Я вчора нічого не знімав. Вчора в нас діти були на конкурсі, я півдня просидів вдома, нічого такого не робив. Юля була з дітьми на конкурсі, і потім я після обіду поїхав туди теж і, коротше, забув камеру. Вона стояла в мене на столі, і я її не взяв. Тому сорян. Ну, я приїхав буквально на кінець на останні дві групи, я думаю, що типу, щось таке там я би і не знімав, але менше з тим.
Станцювали вчора нормально, щось там повигравали, щось там позаймали. І на тому дякую. Але головне, що станцювали гарно. Це мене повністю влаштовує, бо я за гарні танці. Зараз 9:20. У мене індивідуально на 10. Юля вже веде онлайн заняття в неї сьогодні, а не очне. Там вже чути, як вона говорить, я думаю. І на цьому мій тиждень що завершений, навірно, чи що? Якось не дуже насичено. Анатолійович, напишеш мені потім, чи я все показав, чи ні, бо я ж не знаю, в мене таке враження, ніби я не все показав. Таке якесь внутрішнє відчуття. Що вам показати? Це телефон. Якби все. До побачення. Подивіться блог Максима, бо він вже другий раз проігрує. Блог, влог. Подивіться. У нас такий внутрішній батл по переглядам. Подивіться, що подивіться? Подивіться, хто що танці з Олею. Супер класний випуск, як на мене, такий якийсь прикольний получився, душевно вайбовий. Що там ще у нас? Подивіться випуск з Вікою. Коротше, у вас купа всього дивитися є насправді. Ми вам багато всього пропонуємо. Дивіться все. А якщо ви ще не підписалися, то ще й підпишіться. А ще можна поставити колокольчик собі, і там будуть сповіщення приходити, що з'явилось нове відео. Що ще вам сказати? Несерйозне пока і серйозне до побачення я міг би сказати, але не та рубрика. Того просто до побачення.